Ви часто можете чути, що нам треба ставати другим Ізраїлем, а українська армія повинна прагнути до такого рівня організації і управління, як в армії оборони Ізраїлю. ЦАХАЛ дійсно є однією з найрозвиненіших і найбоєздатніших армій світу, а ще найбільш вмотивованим військом. Та давайте розберемося, що ж значить бути як ізраїльська армія, у чому секрет успіху Цахалу і чи доречно порівнювати його зі Збройними силами України. Привіт усім! Ви на каналі «На лінії вогню». Це проєкт Громадського радіо. Мене звати Ірина Сампан, і я авторка цього проєкту і шеф-редакторка новин на Громадському радіо. Підпишіться на наш канал, напишіть коментар під відео і ставайте частиною нашої спільноти. У жовтні дві тисячі двадцять третього року я бачила на власні очі чи не найслабший момент в історії ЦАХАЛ. Вони проспали масштабний напад ісламістського угруповання «Хамас» на територію Ізраїля. Проспали буквально, тому що це була субота, а в шабат більшість військовослужбовців відпускають додому.
Я стою на кордоні з сектором Гази, от за мною вже там знаходиться Газа-Стріп, і ви бачите, що тут в декількох місцях був зламаний паркан, це саме ті місця, куди заходив Хамас. Зараз тут одне місце засипали землею, ось як ви бачите. Деякі місця ще є дірки, їх не залатали. А, насправді це містечко, я зараз знаходжуся у Бейрі, це містечко, яке прямо на кордоні з сектором Гази, і е, воно дуже таке зруйноване, особливо перша лінія, перша лінія будинків. А повсюду скрізь валяються гільзи, була тут стрілянина, все тут перерите, мабуть, десь там заїжджали чи бульдозерами, чи чим. Будемо зараз запитувати у представників офіційних.
Коли я приїхала на кордон із сектором Гази, я була шокована в принципі цим проривом, тому що Хамасу треба було пройти багато кілометрів умовної сірої зони, проїхатися на бульдозерах, якими вони потім проривали кордон, по пустельній місцевості, де все видно як на долоні. Я просто не уявляла, як їх можна було не побачити. Після прориву у терористів були години, аби увірватися в прикордонні кібуци містечка, повирізати там людей, декого взяти в полон і повести назад в Газу, спалити будинки і розчинитися невеликими ДРГшними групами. Ще Хамас використовував моторизовані параплани, аби перетнути кордон з повітря. З повітря їх теж ніхто не чекав. Це було фіаско для такої організованої і сильної армії, як Армія оборони Ізраїля. Так, бойовики дійсно вивели з ладу камери спостереження на кордоні. Це була досить спланована і продумана операція, я згодна. Але для рівня Цахалу це був провал. Проте, хочу вам сказати, за декілька годин командування прийшло до тями, була організована самооборона на місцях і резервісти повернулися на місця служби. Після рейдів і зачисток за тиждень Ізраїль відтіснив Хамас назад в анклав.
Згодом почався контрнаступ на сектор Гази, і поки цей конфлікт триває до сьогодні. Зараз ЦАХАЛ готується до наступу на місто Газа і повної окупації анклаву. Скоро ця операція має розпочатися, тому напишіть в коментарях, чи було би вам цікаво послухати про це, і я запишу для вас нове відео. Саме тоді, у жовтні дві тисячі двадцять третього року, я побачила абсолютну безкомпромісність в очах військових, бажання помсти за те, що зробили хамасівці зі сплячими людьми і дітьми у мирних селах. Ось вам приклад того, як навіть найкращі армії світу можуть давати осічку. Тому для мене ізраїльська армія дійсно є зразком організованості, розумного управління, мотивації і єднання різношерстного суспільства. Нам дійсно є чого у них повчитися. Зараз розкажу, що нас відрізняє і чи доцільно взагалі порівнювати дві армії. Я дуже не люблю, коли українські експерти або військові, порівнюючи Україну і Ізраїль, говорять, що от Україна дійсно воює з другою армією світу, з країною, у якої є ядерна зброя, а Ізраїль, мовляв, воює з мавпами в тапках, озброєними рогатками. Це не дуже доречне порівняння, тому що Ізраїль воював і воює з проіранськими проксі, і тепер вже з самим Іраном. І хоч ця війна, як я кажу, затяжна і холодна, з гарячими фазами, вона все одно йде щодня. І вона виснажлива для такої маленької країни, як Ізраїль, оточеним навколо ворогами. Тому я не порівнюю масштабність конфліктів, я беруся аналізувати найкращі досвіди, які можна перейняти для своєї армії, не вигадувати велосипед, а взяти те, що вже добре працює, і зрозуміти, що нам не підходить зовсім. Щодо структури Збройних сил України і ЦАХАЛу, вони майже однакові. Відділення, взводи, роти, батальйони, бригади. До речі, у них бригади – це також тактична ланка ще. Далі дивізії і корпуси, а далі командування чотирьох військових округів. Північний округ відповідає за кордони з Сирією та Ліваном, центральний відповідає за територію західного берега річки Йордан, південний – за кордони з Єгиптом та сектором Гази, і командування тилу відповідає за цивільну оборону. В Україні після бригад ідуть одразу корпуси. Тимчасові оперативно-тактичні та оперативно-стратегічні угруповання військ, відомі нам як ОТУ та ОСУВ, замінюються на постійні армійські корпуси. Чесно кажучи, я поки не можу вам сказати, чи ефективна у нас корпусна система, про це я запишу окремий блог і набагато пізніше, коли він плюс-мінус запрацює. Головний в ізраїльській армії – це начальник генштабу. Він безпосередньо підпорядковується міністру оборони, а той, своєю чергою, прем'єр-міністру. В принципі, якщо у нас всі підпорядковуються офісу президента, то вертикаль плюс-мінус десь однакова. Я виокремлю декілька ключових стовпів і причин успішності ізраїльської армії, через які, насправді, виграє і все суспільство держави Ізраїль.
Тому що все побудовано навколо постійно воюючого організму. Перше – це недорога і сучасна техніка, хоча вона також. Це ідея. Армія оборони Ізраїлю керується доктриною народної армії, яку заклав ще перший прем'єр-міністр Давид Бен-Гуріон після проголошення незалежності Ізраїлю у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. На той момент треба було придумати, як боротися із зовнішніми ворогами, а також із внутрішньою проблемою. Тоді євреї-репатріанти прибували з усього світу – з Європи, Північної Африки, Близького Сходу. Вони спілкувалися різними мовами, відрізнялися культурою та менталітетом. Тобто щось треба було зробити з цим різношерстним населенням, необхідна була така внутрішня глибока єдність. І таким, як кажуть, плавильним котлом, де всі урівнювалися, стала армія. До речі, служити в армії оборони Ізраїля можуть і араби, але на добровільній основі. На жаль, в української армії немає єдиної національної об'єднуючої ідеї, яку би підтримували систематично і на державному рівні. Є окремі націоналістичні підрозділи, ви їх знаєте, це Третя штурмова, Азов, які намагаються тримати цю ідею націоналізму, традиції, будувати якусь свою українську ідею, сучасну. Для євреїв будь-яка війна чи конфлікт – це питання екзистенційне, це питання про виживання народу. І саме тому в країні є усвідомлення, що без армії цього народу завтра вже не буде. Лише армія виборює для них право жити у безпеці і жити взагалі. В Україні я не бачу такого усвідомлення і пропаганди того, що війна Росії проти України також є війною за виживання нас, як нації. Ще один принцип доктрини є загальна мобілізація. Військова служба є обов'язковою для більшості єврейських громадян, як для чоловіків – це тридцять два місяці, так і для жінок – двадцять чотири місяці. Це створює відчуття загальної відповідальності за безпеку країни. Я вважаю, що ми нехтуємо п'ятдесятьма відсотками людського ресурсу в обороні. Країна, яка веде повномасштабну війну, повинна мобілізувати усі можливі ресурси для відсічі ворога. Я це бачила в Ізраїлі. Просто треба зробити це правильно і справедливо. Зараз держава ставиться до своєї армії несправедливо. Тому відчуття загальної відповідальності за цю країну, точніше відчуття відповідальності у кожного, не з'явиться так ніколи. Заради справедливості скажу, що не всі бойові посади відкриті для жінок в Цахалі. Жінки не служать в маневрових піхотних та бронетанкових підрозділах, які діють на території противника. А ще більшість елітних спецпідрозділів залишаються закритими для жінок, хоча деякі з них відкрили для жінок пілотні програми. Пояснюють це фізичним перенавантаженням і можливістю погіршення дисципліни в підрозділі. Тому тут ми схожі.
Далі якісний резерв. Армія оборони Ізраїлю складається як з кадрових військових і мобілізованих, а також з резервістів. Це люди, які звільнилися з армії або завершили службу і до сорока п'яти років перебувають у резерві. Якщо регулярна армія налічує максимум до двохсот тисяч військовослужбовців, то в резерві служать ще десь півмільйона. Резервісти щонайменше раз на рік проводять збори, проте в часи активних бойових дій терміни служби резервістів можуть продовжувати. Наприклад, тривалість служби для деяких резервістів під час нещодавних конфліктів могла сягати більше трьох місяців для бойових підрозділів замість місяця. Це виходить, якщо в Україні мільйонна армія, то в резерві має бути у два з половиною рази більше, себто два з половиною мільйони резервістів, які за добу від моменту виклику вже будуть на базі, готові виконувати накази. Але не думайте, що там всім все подобається. Резервісти також протестують через продовження їм терміну служби через війну в секторі Гази. Сім'ї військових виходять з плакатами, що влада вбиває їхніх рідних, посилаючи на смерть, і нічого не робить для звільнення полонених. А ненароджені для війни ортодоксальні євреї влаштовують на вулицях демонстрації. Поясню, раніше ортодокси, зокрема студенти релігійних навчальних закладів, які готують рабинів, були звільнені від військової служби. Тепер мобілізувати почали і ортодоксальних євреїв також. До речі, відстрочки або звільнення від служби для багатодітних батьків немає. Для жінок з дітьми є така можливість. Наступна крута штука, яка є в Ізраїлі, це те, що армія – це соціальний трамплін. Служба в цілому вважається обов'язковою частиною твого життя. Це етап твого життя. Але якщо ти служив у бойових елітних підрозділах, це може посприяти у майбутньому твоїй політичній кар'єрі, наприклад, допомогти в бізнесі, та й взагалі це дуже престижний статус. Це мотивує молодь, вони знають, що після армії є життя. І те, що ти відслужиш зараз три роки, допоможе тобі в майбутньому. Якщо певний політик служив у війську, особливо на командних посадах або в елітних підрозділах, це надає йому вагу і авторитет у очах суспільства. Наприклад, як міністр оборони Йоав Галант чи чинний прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу і його старший син Йонатан служили в ізраїльському спецпідрозділі Сайєрет Маткаль, який спеціалізується на контртерористичних операціях, розвідці та порятунку заручників. До речі, подивіться фільм «Операція Ентеббе» про спецоперацію ізраїльських спецслужб зі звільнення заручників з території Уганди у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Йоні Нетаньягу очолював цю спецоперацію і загинув, прикриваючи своїх підлеглих. Найболючіше питання для нас, але добре для Ізраїлю – це їхня сучасна техніка, дороге озброєння і тотальна підтримка з боку С Ш А.
Найбільшим постачальником озброєння для Ізраїлю є США. Це більше шістдесяти відсотків від загального обсягу імпорту зброї. Крім того, значний внесок роблять Німеччина – більше тридцяти відсотків та Італія – близько одного відсотка. Тому погрози європейських країн щодо санкцій чи припинення постачання озброєння для Ізраїлю абсолютно не страшні для них. Вашингтон ніколи не кине Ізраїль, за Трампа тим більше. Підтримка Німеччиною Ізраїля є не лише політичним, а й глибоко етичним питанням. За геноцид євреїв Німеччина розплачуватиметься ще довго, тому безпека Ізраїлю є частиною німецької державної доктрини. Станом на зараз на озброєнні у Цахала є близько трьох сотень винищувачів еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, еф тридцять п'ять, а також до п'ятдесяти ударних вертольотів «Апачі», модифіковані танки «Меркави», а ще потужна система протиповітряної оборони. Залізний купол – це дійсно дуже крута штука.
בואו, בואו, בואו.
עדיין אתה שומע אותי? אוקיי, אז אתם מוכנים ליציאה? הבנתי, אז אתם כבר לא צריכים פינוי, אתם מסודרים. תודה רבה. להתראות, ביי.
אה?
המשימה בוצעה.
ו?
כבר פינו, עכשיו צריך את הרביעי.
מי זה הרביעי צריך לראות, כן.
יש לנו, אני מוצא אותם. זה ליווי. זה האחרון?
Я бачила, як він працює на власні очі у кібуці Сдерот. Лунає повітряна тривога, десь за хвилину-дві лунає вибух, купол збиває ракету. І, в принципі, все, можна далі йти у своїх справах. Хоча служба тилу просить залишатися в укритті десь близько десяти хвилин. Тобто твоє життя переривається на десять хвилин. Але мінус залізного купола у тому, що він не впорається з великою кількістю ракет і працює секторально. Для України треба дуже багато куполів, аби закрити небо. І те не від усього. Ізраїль нещодавно заявив, що вперше застосував лазерну зброю по бойових цілях. Це дуже дешево, безшумно і логістично швидко. А ще це нескінченна кількість боєприпасів. В Україні лазерне озброєння також тестують, проте офіційного підтвердження бойового застосування немає. Флот, з вашого дозволу, я порівнювати не буду.
Тож, порівнюючи Україну та Ізраїль, ці дві армії, треба говорити не про масштаби конфліктів, не мірятися і не дутися, що хтось щось комусь там не дав, а вчитися одне в одного виживати, співпрацювати і виробляти щось нове. Екзистенційні війни, тобто війни за виживання, триватимуть для нас завжди, у тих чи інших формах, але завжди. І, звісно, тут хочу зацитувати дуже затерту фразу прем'єр-міністерки Голди Меїр. Ми хочемо жити, наші вороги хочуть бачити нас мертвими. Це залишає не надто багато місця для компромісу. Тому мені здається, що у нас дійсно дуже багато спільного.